И всем привет, ребята! С вами Матвейчік Шон. Сьогодні у нас буде опять ролик по Лего. Скільки Лего тут у мене вже на цьому каналі багато. <clears throat> Сьогодні у нас буде обзор, як ви думаєте, на що? Конечно же, скейт. Скейт такий. Ладно, ребята, я вас пранкую. Як може бути ролик на одну деталь просто? Можна це обычный скейт. Боже. Ну це тільки я до свого наборчика додав. Це мій скейт. І ніякого набора нема. Я це собрав із своїх деталей. І без інструкції, без нічого, короче. Скейт ми поки що отложимо. Ну, може, це ще назвати скейтборд, то що він. Ну, звісно, він не вміє літати, но ладно. Так що приїжджає до нас Делоріан. Все, наша Делоріан. Скільки на цьому. Скільки я вже буду любити Делоріан на. Ну, короче, ви поняли. Є у мене ще охотники за привидениями. Ось такі. Ну, це не Лего, це я просто машину сделав. Быстрый тюнинг сделав. Швидкий. Ну, перейдемо обратно до Делоріан. Ну, ось як виглядає перед. Ось. Це може двигати, но не треба. Як ви поняли, що у неї відкриваються двері. Круто. Двері ось тут. Ну, я поки що не покажу, як вони відкриваються. І, короче, почти не видно функцій, да? Но есть капотики, що відкривається все. Да, можна щось положити. Все, тут я відкрив. Хто не знає, що у DeLorean відкривається так капот. Це моя перша функціонірована машина така. DeLorean, конечно же. Ну, можна туди положити цей скейтборд. Ось, тільки тоді багажник не закриється. Ой, не багажник, а капот. Ось. Жум-жум, то він уже не закриється. Так, витягуємо цей скейтборд. Все, поняли, що тут капот відкривається, закриваємо. Далі перейдемо до дверей.
Ось вони, як вони відкриваються. Класно, да? І це все я зробив без інструкції. Да, це так у настоящої теж. І всі знають, що це крило чайки. Ось і друг. Конечно, вони тут йдуть насквозь. І тут взагалі нічого нема. І можна їх обратно закрити. Делается тут все легко, як вони відкриваються. Тут така это, ну, якщо я його сейчас сниму, погодите. Я передумав снимать. Це этот. Як воно делается? Ну, короче, просто так вот двигайся там. Ну, все там, ви поняли цю деталь. Все. І з другої сторони точно так же. Ззаді турбін нема. Чого? То що їх тут було невозможно делать. Номера є такі. Українські номера 4010. Или 400. Ой. Или як там його? 40 4010 0. Я все путаю постоянно. Ось. Це Делорка. Виглядає. І сама головна фішка. Ви знаєте, що вона вміє літати. У мене вона, звісно ж, не літає. І не вміє навіть колеса поворачувати. Да. Да. Думаєте, що я шучу? Я що, вообще шо ли? Конечно, вони і колеса можуть двигатися. Ну це треш. Як я це зробив, я сам не знаю. Короче, нам надо. Закриваємо тут дверь повністю, то вона не дуже закрита. Нам надо просто його так от взяти в руки і його просто так от повернуть. Отак. Потом с другой стороны точно так же. И все, у нас получилась летающая Делориан. Видите, вона літає. Ось. Тут механізм такий же, як і у дверей, тільки чуть-чуть посложнее. Сейчас покажу. Тут я засунув тут таку деталь в колесо. Потом взяв отаку, як у дверей, повісив отаку. І потім на цю ету повісив це колесо, те саме. Ось. Потім його обратно можна підняти. Ось, як настоящий Делоріан. Раз.
Так со всіми колесами. Ну, все така Делоріан. Красивенька. Покажу, які зараз у неї функції всі сразу. Обична Делоріан ось. І ставлю на паузу, подивіться. Обична Делоріан і необична Делоріан. Оце все легко складується, звісно, але не так легко. Ми можемо бачили всі функції вже. Колеса хай так будуть уже. Це прикольно виглядає. Колеса я взяв одного набора, який ще у мене давно ще з прошлої квартири вже сломаний. Да. І від нього ще були такі колеса. Я решив именно їх использовать. Ну, ось така прикольна, прикольна Делоріан у мене получилась. А, кстати, у мене сейчас. У мене така же заставка на телефоні, така же. Делоріана. Короче, вот такая Делориан получилась. Думаю, заканчиваю. Всем пока. Пока-пока-пока. Пока-пока. Пока. Пока. Пока.